Дав Бог здоров'я мені і можливість побувати в Амстердамі. Є ж та вулиця славнозвісна. Я думаю, ну відвідаю, ну чого ж я сюди приїхав?
Чорновола.
І там сказали мені козаки одні, що там є така штука, що закидаєш 5 євро, відкривається шторка, і дівчинка танцює в оголеному вигляді. І отак красиво. Типу. Я думаю, ну 5 євро я маю. І я кладу цих 5 євро, і я думаю, ну зараз зараз.
Віддихну.
Зараз намачав.
Причому я думаю, ну зараз я подивлюся на ту жіночку. Зараз я... І я оце, знаєш, цей момент такий хвилюючий. Я закидаю 5 євро, пише open, open. Іди собі, юначе, іди. Я заходжу, шторочка відкривається. І там трошки не то, що я хотів побачити. Там була, вибачте, я нічого не маю проти, значно старша людина, ніж я
Кицька.
Угу.
хотів.
Гола, гола.
Мені хотілося, гола старша жінка, я хотів сказати «добрий день».
Я такий: "Галина Петрівна, ось моя домашка, будь ласка".
Причому він хотів сказати добрий день, а сказав:
І я точно не знаю, чи вона бачить мене. Точно не знаю, але... Так.
Вадим, вона би тебе побачила і 2,50 здачі.
<laughs> Всі заробляють, як їм виходить, нічого страшного. Ну просто...
Ні, так вона танцювала чи що вона?
Вона кружляла, кружляла. Знаєш, якийсь момент, і тако в очі тобі. Типу, що ти, щось роби, щось думай. Щось думай в цій житті. І вона в якийсь момент намочить пальчик тако.
Вадим.
А я думаю, тільки не це, тільки не це.
Так.
І пише тобі на окулярах I love you.
Ні, пальчик, хлопці, я кажу, як є. Намочу собі щас, ну,
І сосочок треба.
Давай так.
ні.
Тихо, тихо, бо я, боже борони, не збудився.
Сосочок ти, ну, намазала собі так. І до мене тако. Іди сюди. Я жду, поки час мій закінчиться. Я...
Неудобно, да, встати і піти.